Коли ти вперше дізнався, що існують енергетичні вампіри, але від них можна захиститися? Про їх види я розповіла в минулому відео, а зараз давай поговоримо, як захищатись. Перший дуже дієвий метод, коли вас починає атакувати енергетичний вампір, да, будь то тиран або скиглій, тобто людина, яку ви відчуваєте, що на вас йде атака, ви прям сидите і уявляєте, що перед вами, між вами цією людиною виростає скляна стіна або бетонна стіна, залізна стіна, тобто те, що не пропускає енергію цієї людини до вас. Якщо ви захищаєтесь від тирана, аб'юзера, людини, яка на вас кричить, нападає, будьте готові до того, що він енергетично буде відчувати, що у вас став блок і може ще сильніше почати агресувати. Ваше головне завдання – тримати внутрішній спокій і бути впевненими у собі. Друга ефективна техніка – це отак ось щепити. Беремо один пальчик і інший, отак от колечко, і поки вас атакують, ви просто отак от пальцями робите, закриваєтесь від енергетичного вампіра, да? І ви от можете покласти собі руки і отак от робити. Людина може подумати, що ви просто нервуєте, і в якийсь момент ви маєте цей замок щепити плотно, от коли відчуєте, що хочеться, і тримати до кінця атаки. Ще одна ефективна техніка, коли на вас атакує енергетичний вампір, ви про себе починаєте говорити такі слова, що моє лишається при мені, а твоє лишається при тобі. Ти до мене не маєш жодної підключки, жодного зв'язку. І отак по колу. Ви можете почати думати щось абсолютно своє, щось інше. Тобто, знаєте, взагалі відлетіти, щоб не вступати в емоційну і енергетичну комунікацію з цією людиною, не впадати з неї в один стан. Спробуйте це, воно працює беззаперечно.